Доброго ранку, друзі! Це Р про ранок, ваш незмінний компаньйон у початку нового тижня. З вами Рома, і сьогодні, у цей прекрасний понеділок, я намагатимуся зробити все можливе, щоб підняти ваш настрій та зарядити енергію. Готові? Тоді поїхали. Отже, сьогодні дев'яте вересня, і ось що цікаве ми можемо відзначати. Міжнародний день краси. Сьогодні той самий день, коли кожен із нас може з гордістю сказати «Я красунчик» або «Я красуня». І навіть якщо ви виглядаєте як трохи засмучений їжачок після бурі, пам'ятайте, внутрішня краса завжди перемагає. Ну і каву ніхто не скасовував. А ще сьогодні можемо святкувати День тестувальника. Вітаємо всіх айтішників, які сьогодні і щодня показують нам, що баги – це просто альтернативні фічі. І нехай сьогодні ваш понеділок не вийде багованим. А ще сьогодні можна відзначати День плюшевого ведмедика. Нарешті. Діставайте з шафи свого улюбленого плюшевого друга і святкуйте. Ну, а якщо хтось скаже, що обіймати ведмедика в тридцять, сорок, п'ятдесят років дивно, скажіть йому, що доросле життя саме по собі дивніше. І ще сьогодні день читання книжок. Якщо у вас є книжка, яка вже третій місяць або рік збирає пил на поличці, час дати їй шанс. Відкрийте її і прочитайте хоча б перший абзац. Це буде початок чогось дійсно великого. Так, іменини дев'ятого вересня. Сьогодні святкують Анфіси, Георгії, Степани, Володимири, Івани і, увага, Мефодії. Так, саме Мефодії. От чесно, якщо ви знаєте Мефодія, я хочу з ним познайомитися. А поки що телефонуйте всім знайомим Анфісам, Георгіям, Володимирам і вітайте їх. Якщо у вас саме таке ім'я, ви сьогодні ві ай пі-персона, з вас святкові обійми. Так, ну а зараз рубрика, заради якої багато з вас вмикають наше шоу, це гороскоп. Тож, Овен, понеділок не для поспіху, друзі. Почніть свій день спокійно. Кава, Інстаграм, Фейсбук і ще одна кава. Цього буде достатньо. Телець, сьогодні все буде легко, як перина, на якій вам так хочеться залишитися. Але не забудьте хоча б виглянути з-під ковдри, світ теж непоганий. Близнюки. Говоріть багато, говоріть швидко, але не забудьте зробити паузу на ковток води, щоб інші теж змогли щось сказати. Раки. Солоденьке вам сьогодні просто необхідно. І не треба питати чому, просто беріться за тістечко і вперед. Леви, лев. Ви можете підкорити світ, але спершу підкоріть сніданок. І пам'ятайте, гранола теж може бути героїчною їжею. Діви, хаос. Та це ж ваше улюблене місце для наведення порядку. Знайдіть свою внутрішню силу і порозбирайте цей день повністю.
Терези. Все в балансі, як ви любите, але не зважуйте надто довго, життя не завжди терпляче, а понеділок тим більше. Скорпіони, ви готові до серйозних справ, але якщо раптом вирішите полежати ще п'ять хвилин, світ не зруйнується, обіцяю. Стрільці. Сьогодні можливі приємні несподіванки. Наприклад, ви можете знайти шоколадку, про яку забули, у кишені куртки. Оце так щастя. Козиріг, ви сьогодні суперефективні, але не забудьте робити перерви. Чай або медитація на котиків вам не завадить. Так, водолій. Творчість сьогодні ваш найкращий друг, як і завжди. Тож викиньте рутину з вікна і займіться чимось неймовірним. Ну і найкращий знак зодіаку – риби. Сьогодні ідеальний день для мрій. Але не забувайте про реальність, хоча б у перервах між фантазіями. Отакий сьогодні гороскоп наші сценаристи підготували. Як його розуміти, приймайте рішення самостійно, але пам'ятайте, все в ваших руках. Ну і щодо погоди. На цей понеділок в Україні погода така, дощі у кого будуть, а у кого ні. Як то кажуть, дивіться у вікно. У південній частині короткочасні грози, на заході вільна зона від опадів. Температура, ну що ж, не дуже літо, але й не зима. Вдень у межах двадцяти трьох — двадцяти восьми градусів, а в Карпатах трохи свіжіше, до двадцяти двох градусів. Можна і в гори поїхати, якщо є настрій, а головне час. Що сьогодні не варто робити, дорогі друзі? Рубрика «Не робіть ні за що». Перше, не починайте тиждень з «навіщо я це роблю». Залиште філософські роздуми на середу, тому у вас є ще пару днів відпочити. Ще не треба боятися відпочивати. Понеділок – це лише маленька п'ятниця, просто дуже далека. Ну і ще не відкладайте посмішки, бо хто знає, може одна з них врятує ваш день від похмурості. Так, ну і щоденна наша порада на початку тижня дуже актуальна, як швидко прокидатися. Секрет прокидання простий – вставай і йди. Ну, або як варіант, налий собі кави і сядь і роби вигляд, що ти вже прокинувся. А ще краще додай прогулянку на свіжому повітрі, щоб струснутися після вихідних. Пам'ятайте, друзі, для нормального прокидання нам треба нормально спати, мінімум сім годин, тому лягайте максимум в одинадцять і встанете в шість дуже свіженькими і дуже бадьорими, повірте мені. Ну, як мінімум, спробуйте. Щодо мотиваційної фрази на день, як казав Генрі Форд, чи думаєте ви, що зможете, чи що не зможете, у будь-якому випадку ви праві. Тож вирішуйте прямо зараз, що сьогодні все піде по маслу, а що не вийде і що, можливо, навіть не треба починати. На цьому все, дорогі друзі, все на сьогодні.
Понеділок може бути трохи важким, але разом ми його переживемо. До зустрічі завтра в цей же час. Не забувайте про гарний настрій та плюшевих ведмедиків сьогодні. А ще, сподіваюся, цей понеділок стане для вас початком чогось класного. Не забувайте, ви керуєте своїм днем, тож зробіть його яскравим, а разом з ним і весь тиждень. Бережіть себе і своїх близьких, ми обов'язково переможемо. До завтра.